Декоративна косметика всього від 5 гривень 99 копійок. Салони краси та власники б'юті-магазинів. Зверніть увагу на ці неймовірно бюджетні товари для вашого бізнесу. Адже в нас є все: від декоративної косметики, товарів для волосся, органайзерів до засобів гігієни. В наявності помади, туші, консилери, пудри, олівці для брів, підводки, тінти, олійки та бальзами для губ. В нас ви знайдете резинки всього від 1 гривні, обручі від 16 гривень 49 копійок, а заколки та краби всього від 11 гривень. В наявності люстерка всього від 7 гривень 49 копійок. Неймовірний вибір щіток для волосся. Також в нас ви знайдете косметички на будь-який смак. І, звісно, органайзери. Ціни на них стартують всього від 90 гривень. У нас ви можете придбати набори спонжів, пензлів та резиночок. Різноманіття зубних щіток як для дорослих, так і для дітей. Ватні палички, флос-зубочистки та класичні моделі.
Переходьте на сайт Superprice.ua та замовляйте прямо зараз.